Доброго всім дня. Вже декілька днів я не виходжу на прогулянку. Незрозуміло чому, чи такий зайнятий, чи не хочеться. Але сьогодні <clears throat> я все оставив вдома. Недорізаний виноград не обрізаний, не обрізані яблуні, вишні. Нічого. Ми на все знаходимо час, а те, щоб побродить, віддихнути, нас для себе завжди не вистачає часу. Так що бережіть своє здоров'я, ідіть зі мною бродить. Я сьогодні буду йти на простець, через хащі, через всі оці повалені дерева. Вже організм ну, скучив за нагрузкою. Сонечко є. Гарного всім дня. Не вийшло далі йти. Міняємо направлення. Тут дуже крутий спуск. Буду вертатися і шукати новий напрямок. Ось який маршрут я сьогодні вибрав. Не можу ніде спуститись на низ. Прийдеться обходить. Знову йду на сонечко. Найшов я, де можна спуститись, і буду зараз спускатися. Да, круто, нічого. Якось спущусь, все буде нормально. А тут живе лисичка. Знайшла місце де.